Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми будемо говорити з вами, знову ж таки, про загальні вибори у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться у листопаді цього року, але відійдемо від президентської тематики і поговоримо про Конгрес Сполучених Штатів Америки. Нагадую, що в межах цих виборів відбудеться переобрання всього складу Палати представників і також відбудеться оновлення третини складу Сенату Сполучених Штатів Америки. Власне, про Верхню палату Конгресу ми будемо зараз детально говорити. Обговоримо результати зведених соціологічних опитувань в The Hill в контексті кандидатів, які будуть боротися за потрапляння в Сенат у найбільш важливих штатах для демократів та республіканців. І також поговоримо про шанси як однієї, так і іншої партії отримати більшість, так, за результатами цих виборів. Потрібно зазначити, що обрання сенаторів в межах цих виборів буде в 33 місцях за першим класом і одне місце за другим класом. Тобто, в принципі, Сенат, так, він розділений по класам, і кожні 2 роки у певному класі, так, відбуваються ці вибори. В 2024 році буде переобрання сенаторів саме ось цього першого класу. І тут одразу потрібно також додати, що демократичній партії доведеться відстоювати 23 місця в Сенаті, республіканцям всього лиш навсього 11 місць. Якщо говорити про зведені соціологічні опитування, так, в різних штатах, то результати тут наступні. Я обрав змінні штати і ті, де буде вестись найбільш запекла боротьба, і ми це вже можемо бачити, власне, по результатам соціології. До прикладу, якщо ми говоримо про Арізону, то представник демократичної партії Галего має 45,7% за результатами опитування, республіканка Лейк 40,9%. І різниця між ними складає 5, майже 5%. Штат Невада, представник демократів Розен 49,5%, республіканець Браун 37,6%. І тут Різниця між ними складає майже 12%. Вісконсин, представник демократів, 46,9%, республіканець Ховд 41,2%, різниця майже 6%. Мічиган, представник від демократів 46%, республіканець Роджер 37,5%, різниця 3,1%. Штат Пенсільванія, демократ Кейсі 49%, республіканець Маккормік 42,7%, різниця більше 6%. Штат Меріленд, демократ Алсо Брукс 43,5%, республіканець Хоган 42,9%. І тут ми бачимо таку достатньо щільну боротьбу у цьому штаті. Штат Монтана, Шейхі 47%, представник республіканської партії, Тестер, представник демократів, 46%, різниця 1%, теж достатньо така запекла боротьба. І штат Огайо, Браун, демократ, сенатор, майже 52%, Морено, республіканець, 45,2%, різниця 6,6%. Це якщо говорити про зведені соціологічні опитування. Тепер, якщо ми змоделюємо результати голосування так до Сенату на основі цих зведених опитувань, то за цими результатами республіканська партія може претендувати у загальному результаті на 51 місце, демократи на 49. Тобто демократична партія за цими результатами може втратити свою більшість в Сенаті. Тепер для того, щоб демократична партія змогла утримати контроль над Сенатом, їм потрібно зберегти перевагу в таких штатах, як Монтана, Огайо, Меріленд, Арізона, Невада, Вісконсин, Мічиган, Пенсільванія. Як ви зрозуміли, останні 5 штатів, які я перелічив, це є також змінні штати. І тут буде велика роль в тому, хто в цих штатах буде перемагати в контексті президентських виборів. Тобто достатньо така висока боротьба буде спостерігатися у цьому штаті.
Монтана, ми вже проговорили, що згідно зведених соціологічних опитувань там утримує лідерство республіканець, але воно всього лиш у вигляді 1%. І, власне, якщо демократи зможуть втримати перевагу у цих штатах, які я зазначив, вони можуть претендувати на 50 місць. І якщо Джо Байден зможе так отримати перемогу під час виборів, то плюс до цих 50 місць додається один голос, так, віце-президентки Камали Гарріс. Тобто, фактично, у демократів взагалі немає шансів на будь-яку помилку в контексті виборів до Сенату. Їм потрібно усі ці штати, так, які я зазначив, абсолютно втримувати. Республіканцям ж достатньо отримати одну перемогу у вище вказаних штатах. Знову ж таки, Монтана, Огайо, Меріленд, Арізона, Невада, Вісконсин, Мічиган, Пенсільванія. Так, для того, щоб повернути контроль над Сенатом. Тому що, як ми сказали, їм потрібно, по суті, зберегти 11 місць, щоб мати 49 сенаторів, те, що вони мають станом на зараз. А для того, щоб контролювати Сенат, так, їм потрібно 51 місце. І якщо прогнозувати так вибори до Сенату, то, в принципі, республіканці вже можуть розраховувати не на 11, а на 12 місць в таких штатах, як Юта, Вайомінг, Північна Дакота, Небраска, тут буде два місця відбуватись голосування за два місця в Сенат. Далі Міссурі, Міссісіпі, Теннессі, Західна Вірджинія, Індіана, Флорида, Техас. Тобто тут 90% так, що перемога буде за республіканцями, оскільки це такі червоні штати, де, власне, перемоги в більшій мірі здобувалися саме представниками республіканської партії, якщо не буде якихось змін. За цим також будемо спостерігати. Але вони, ці штати, замальовуються в червоний колір. Тобто вони вже, республіканці маю на увазі, станом на зараз так виходять на 50 місць. Те, що їм моделює знову ж таки видання The Hill. І достатньо отримати ще одну їм перемогу, так, і вони можуть претендувати на контроль над Сенатом. Так? Навіть якщо в них буде 50 місць, а Дональд Трамп зможе перемогти, до цих 50 місць додається один голос віце-президента, і це теж контроль над Сенатом. Тобто, якщо ми підсумуємо всю цю інформацію, так, демократичній партії потрібно зробити надзвичайно таку складну роботу, щоб утримати позиції у штатах, які я зазначив вище. Або, до прикладу, спробувати претендувати на якісь місця у тих штатах, де з високою ймовірністю переможуть республіканці, кандидати від цієї політичної партії. Знову ж таки, це Юта, Вайомінг, Північна Дакота, Небраска, Міссурі, Міссісіпі, Теннессі, Західна Вірджинія, Індіана, Флорида, Техас. Зробити це буде надзвичайно складно. Тому боротьба буде, як я сказав, вестися запекла за місця в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Для демократичної партії ставки дуже-дуже високі. Але знову ж таки тут потрібно розуміти, що багато що також буде залежати від президентських виборів. Так, якщо буде перевага кандидата, до прикладу, у змінних штатах, то може бути також, що і кандидат до Сенату від партії тієї людини, яка балотується на посаду президента, отримає перевагу, також зможе отримати перевагу. Те, що відбувалося, до прикладу, під час там 2016 року і коли відбувались вибори в 2020 році. Про це також, можливо, у подальшому ми коротко будемо говорити. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!